Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Вам дано розуміти тайни Царства Божого, а іншому притчам, і вони, дивлячись, не бачать, слухаючи, не чують. І причина такої сліпоти і глухоти, при тому, що не мають ніякої вади, в тому, що не вірують. А не вірують, бо підходять до Слова Божого з гордістю, походять до, приходять до Слова Божого з зарозумілістю. І коли чують Слово, яке вийшло з уст Божих, не сприймають його, бо, як деякі люди цього світу кажуть, Боже Слово, Слово Євангельське – це, єва... це високе Слово, а ми земні, то по-інакшому живеться земним. І те, що сотворив Господь Бог людину для блаженного і вічного життя, те, що Господь Бог поставив закони і утвердив цей світ за цими законами, вони не вміють побачити, бо живуть за правилами і законами цього світу. Тому Слово Христове для них є безумством, для інших спокусою, хтось соромиться його. І так всі чують, всі бачать, всі проходять повз церкву, всім засвідчено віру Христову, всім сповіщено Слово Євангельське, але мало обраних, мало тих, хто серйозно прийняв Слово Господа Бога і підійшов до справи відповідально. Що це за справа? Справа власного спасіння, власної душі, бо саме таких собі поклонників шукає Господь Бог, які будуть в дусі і істині йому поклонятися.
Не позірно, не для того, щоб інші люди, бачачи добрі справи, хвалили їх, возвеличували, не для того, щоб хвалили за їхній подвиг, посту, довгу молитву, а за реальне життя у Бозі. Ось один стає на молитву, щоб всі бачили, як він молиться, розповідає, що він багато молитв читає. А тут поряд стоїть тиха людина, яка підносить свої молитви у смиренні, а багато разів у розкаянні, як митар: Боже, будь милостивий до мене грішного. І Господь чує кожне його слово. Того похвалили люди, але результат молитви видно, коли ця тиха і скромна людина піднесла свої слова молитви до Господа Бога з болем у серці або з радістю в серці подякувала йому за допомогу і за турботу, за покров над ближніми, над тими, хто потребує заступництва. Ісус Христос у цей світ посіяв Слово Боже, бо прийшов сповістити нам волю Отця Небесного. Прийшов відкрити нам тайни Царства Небесного. І відкрито нам показав свою турботу про світ, опіку світом, жертовну любов. І хто має вуха слухати, той чує. І хто має очі бачити, той бачить. Але до цього треба додати нам з вами в роздумі, як же ж тоді бачить і чує, коли Христос каже, що є ті, хто мають очі і вуха і не бачать і не чують, а бачить і чує Духом Божим. Бо прийняли Слово Господнє і бережуть його як святиню, цінують його, дорожать ним.
І турботи світу цього не заважають виконувати Христову заповідь. Так, це часто, особливо світові, здається неможливим, здається трудним, здається, що соромно. Але хто любить Бога, той не соромиться. Той бере на себе труд, той несе незручності і клопоти, які пов'язані з виконанням Божої заповіді. І знаєте, що такі люди є щасливими. Вони живуть у мирі, мир Божий не покидає їхню душу, а ті, хто від світу цього не можуть знайти спокою, метушаться, носяться цим світом, їхні намагання бути християнами подібні до пилу сухого, який вітер знімає і переносить в інші краї, вони є непостійними, бо поклали неміцний фундамент своєї віри. А міцний фундамент після хрещення в Ісуса Христа в ім'я Пресвятої Троїці полягає в тому, щоби серйозно, ґрунтовно і відповідально ставитися до свого життя у Ісусі Христі. Тоді все інше буде, бо Христос казав: не турбуйтеся, і волосся пораховане у вас на голові, і ви дорожчі за пташину, яку продають на ринку, а Господь про неї піклується. І ви більші за траву, яка у полі пишніше за царя Соломона вдягнута, а завтра всохне і буде вкинута в піч. Ви більші за це. Отже, коли християнин чує Слово Боже, нехай дослідить, чи насіння Слова Божого в ньому посіяне в добрий ґрунт, чи є перешкоди для того, щоб воно виросло і принесло плід.
Бачите, навіть не кожне зерно, яке виросло, є те, що принесе плід. Бо Ісус Христос каже, що є ті, хто охоче слухає, швидкі до захоплення Словом Божим. Але вони не мають основи. І приходять випробовування, і всихає, каже Ісус Христос, і плоду не приносить, бо на камені, а не на доброму ґрунті прийнялося. Камінь – це наше серце. Отже, те, що миле і дороге нашому серці, те не викорениш звідти. А що нам байдуже, воно десь в якусь мить може в час захоплення чи в час колективної зайнятості може проявитися, а потім вщухає, забувається і відходить далеко-далеко, глибоко-глибоко в душу або десь там в спогадах, так що людина вже потім каже: я вірую в серці десь глибоко. А апостол Яків каже до таких людей: ти кажеш, що віруєш, покажи свою віру. Бо дивись на мої діла, вони засвідчують мою віру. А діла – це вираження твердості, стійкості, ревності, старанності і відданості Господу Богу. Бо хто не може бути таким, хто не любить Бога, той не може виявити свою любов і до ближніх, бо немає в серці. І бачить, що здіймаються хвилі, буря цього світу, якісь негаразди, якісь випробовування, погрози, труднощі, спокуси, пристрасті, і залишає все, іде собі до справ цього світу і вважає Слово Христове непідйомним і неможливим до виконання. А хто поклав здорову міцну основу віри і серйозно, відповідально підійшов до виконання Слова Христового, хто його прийняв як святиню, як найбільший скарб цього світу, той заховує цей скарб у своєму серці і з доброго серця приносить добрі плоди, які милі Господу Богу, і які Господь Бог, приймаючи, каже: «Добрий і вірний слуго, у малому ти був вірний, над многим тебе поставлю, увійди в радість Господаря твого». Отже, творімо волю Божу, будуймо життя, щоб увійти в радість Божу і мати перед Господом Богом винагороду за добрий плід, бо хто має, тому ще дасться. А хто не має, в того відніметься і те, що він думає, що має. Слава Ісусу Христу!